Вітаю всіх! Сьогодні сьома частина розробки нашого проєкту, тестова версія двадцять чотири нуль два вісімнадцять. Також хочу нагадати, що в Discord-каналі ви можете долучитися до нашої спільноти. Там ви можете отримати доступ до раннього білда, потестити та залишити свій відгук. Зараз давайте подивимося, що змінилося з минулого разу. Перше, на що б хотів би я звернути увагу, так це екран завантаження. Тепер гра завантажується у фоні, і тільки тоді розкривається у нас вікно. Як бачите, підгрузок ніяких не видно. Тепер логіка завантаження така. У нас з'являється центр селища, поруч з селищем з'являється склад і три персонажі, які генеруються рандомно. Тобто є різні зачіски, є різні торси, те, що вони схожі, нічого страшного, тому що їх маловато поки. Кожен персонаж має своє ім'я. Як бачите, Павло, локалізація українська, Павло чоловічої статі, Аліна жіночої статі та Віктор чоловічої статі. Склад тепер має в собі десять елементів замість п'яти. Локалізація теж ресурсів трішки пізніше буде. І ресурси при бажанні ми можемо змінити. Це було раніше. Цей тиждень я працював над системою збереження. Зараз я розставлю персонажів. Можливо, одного пущу на роботу. Зберігається що у нас? Зберігаються ресурси, дерева, каміння і всі ресурси, які знаходяться, персонажі, їх параметри, їх взагалі амуніція, тобто ці сокири всі зберігаються. Ресурс у нас є ось один, припустимо, зараз. Давайте поставимо будівлі. Ну, припустимо, щось ось таке поставимо, якусь там, якийсь стіл. І натиснувши кнопку паузи, у нас з'явилася нова кнопочка «Зберегти гру». Натискаємо, бачимо індикацію в правому нижньому куті. Також кожні п'ять хвилин теж буде автоматично зберігатися прогрес. І на кнопочку «Перезапустити» у нас з'явилося нове віконце, яке нас сповіщає. Тобто українська локалізація розширила трішки кнопочки і зламала нам вікно, але це поправимо. Якщо ви впевнені, що хочете перезавантажити гру, оберіть один з варіантів, тобто або останнє збереження, тільки що яке ми зробили, або очистити збереження, тобто воно очищає повністю всі збереження та розпочинає нову гру. Якщо ж натискаємо останнє збереження, то з'являється екран завантаження, як бачите, і ми розпочинаємо з того місця, де я натиснув кнопку «Зберегти». Як бачите, ресурси залишили свою позицію повністю. Елементи, які я поставив на карту, теж так і стоять, персонажі на своїх місцях. І цей персонаж залишив теж при собі свою роботу, тобто він продовжив працювати над деревом, ресурси теж лишилися на місці. Якщо ж натиснути «Перезапустити» і очистити збереження, то точно так само завантажується гра через екран завантаження, тільки вже розпочинаємо на новому місці нову гру. Нова гра розпочинається, зразу ж зберігається через дві секунди. Тобто, як бачите, з'явився центр селища, склад так само і три випадкові персонажі. Тобто на цього разу Марина жіночої статі, Поліна та ще один Василь. Ось таким чином це все працює. Також кнопочка головного меню теж отримала вікно сповіщення. Раніше ми зразу відправлялися в головне меню, зараз нас питають, чи ми впевнені, що хочемо вийти, підтверджуємо. Попадаємо на головне меню, і як бачите, кнопочка «Продовжити» стала активною. Раніше вона була неактивна, тому що не було збережень. Зараз ми вже можемо або розпочати нову гру, тобто якщо натискаємо «Нова гра», і нам говорять, що початок нової гри замінить поточне збереження. Хочеш продовжити? Якщо підтверджуєш, то зберігається, з, точніше, знищується повністю збереження минуле та розпочинається нова гра. Якщо ж натиснути «Продовжити», то ми продовжуємо на тому самому місці, на якому тільки що розпочинали. Ось як бачите, точно так само. Склад стоїть, точно так само три персонажі, і точно так само Марина, Поліна та Василь, здається. Статуси їхні зберігаються. Персонаж може спати, їсти, пити, як і раніше, тобто все це працює. В майбутньому, значить, я думаю попрацювати над крафтовою системою повністю, розширити її, щоб можна було розвивати наше поселення з нуля. Тобто будуть персонажі без нічого з'являтися. На початку зможуть вони збирати елементи, які будуть лежати просто на землі, тобто такі камінці, різні палки і так далі. Далі з цього всього крафтити інструмент можна буде і вже інструментом далі працювати. Система рейдів з'явиться. Тобто на нас, на наше селище будуть нападати вороги, які будуть або забирати ресурси, або знищувати наші якісь будівлі, які ми будували. Тобто щось щось робити таке, щоб наше селище не могло існувати. Для цього нам необхідно буде будувати барикади, ловушки якісь, робити зброю, робити для персонажів броню, щоб вони могли нормально битися з ворогами. Ну, тобто зробити все, щоб зберегти поселення живим. Такі плани на майбутній тиждень. Тому слідкуйте за новинами. Також я створив сторінку на Патреоні. Думаю, можливо, там буде підтримка. Туди теж буду унікальний якийсь контент викладати, можливо, якісь більш ранні посилання, більш на ранній доступ, більш інформативні відео, можливо, якісь відео про детальний огляд певних функцій. Ну, тобто будуть елементи, яких не буде на звичайних площадках. І також кожен підписник на Патреоні отримає ключ до гри в Steam та в Epic Games Store. Тому слідкуйте за новинами. Далі буде цікавіше, я думаю. Зустрінемось в наступному оновленні. Дякую за увагу.